Із початку року на столичних водоймах загинули 78 осіб, двоє з яких діти. Більшість смертельних випадків сталося саме через людський фактор, неналежну поведінку на воді, купання у заборонених для цього місцях і в нетверезому стані та навіть стрибків з мосту. Утім, 99 людям, які опинились у небезпечній ситуації на воді, вдалося зберегти життя. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій КМДА переконані, аби діяти ще ефективніше, кількість рятувальників на київських водоймах необхідно збільшити.
В связи с тем, что летний период, ребята хотят точно так же пойти в отпуск, мы получаем минимальное количество спасателей в дежурной смене. Сейчас на сутках находится в нашей аварийно-спасательной службе 14 человек дежурная смена. Я бы настаивал на увеличении как минимум человек до 25 на сутках, чтобы была дежурная смена, чтобы было не две машины на выезд, а было четыре машины на выезд. Это даст возможность, по крайней мере, ну, быть максимально готовыми.